Привіт! В одному із попередніх відео ми з'ясували, що таке процеси та потоки, що між ними спільного та відмінного. В цьому відео ми продовжимо досліджувати процеси та потоки і подивимось, яким чином ви можете взаємодіяти з ними у Python. Коли ви запускаєте Python-програму, операційна система створює один процес і один потік виконання. Такий процес може містити деякі глобальні змінні, і інструкції такої програми будуть виконуватись послідовно рядок за рядком. Якщо ви робите виклик у функцію, ваша програма створює новий елемент у стеку викликів і починає виконувати інструкції із такої функції. Іншими словами, ми могли би сказати, що Python-програма запускає таку собі підпрограму або сабрутіну і чекає на її виконання. Тільки після її завершення може продовжувати своє виконання. Та замість цього ми могли би створити окремий потік. Для цього достатньо імпортувати вбудовану бібліотеку threading, створити thread, вказавши функцію та очікувані вхідні параметри, і виконати старт. Ми пам'ятаємо, що такі потоки будуть поділяти спільний mutex GIL і наввипередки будуть намагатись його захопити. І тепер основній програмі не потрібно чекати, допоки друга програма буде виконана, і такі програми будуть виконуватись конкурентно. Таким чином, ми створили окрему задачу, і такий підхід у програмуванні називається кооперативна багатозадачність. Такі програми виконуються по черзі, час від часу призупиняються та відновлюють своє виконання. І Python-програма буде завершена тоді, коли усі задачі будуть виконані. Якщо ви позначите таку задачу як фонову за допомогою флагу daemon, Python-інтерпретатор не буде чекати, допоки вона буде повністю виконана, та обірве її виконання, як тільки будуть завершені усі нефонові задачі. Це може бути корисно у випадку, якщо така задача містить нескінчений цикл, тож нема потреби вигадувати спосіб, як повідомити таку задачу, що варто вийти із такого циклу. Ми можемо створити декілька таких потоків, і усі вони будуть виконуватись конкурентно. Якщо основному потокові потрібно дочекатись виконання дочірнього потоку, виконайте на такому потокові метод join, і основний потік буде заблокований, допоки вказаний потік не буде виконаний. Та це жодним чином не вплине на інші дочірні потоки, які в цей момент виконуються. Тож, щоб мати гарантію, що усі потоки будуть виконані, треба виконати join на кожному такому потокові.
Усі зазначені потоки поділяють спільний адресний простір, власний набір об'єктів у глобальній області видимості. Тож, якщо один потік внесе зміни у такі об'єкти, другий потік також їх побачить. Тож налаштувати взаємодію між такими потоками дуже і дуже легко. Для прикладу, нехай кожен потік внесе зміни у глобальний list, і по закінченню їх роботи подивимось його вміст у основному потокові. Якщо ми запустимо таку програму, ми побачимо в такому лісті два елементи, додані такими потоками. Порядок елементів у лісті може відрізнятись в залежності від послідовності виконання операцій такими потоками. Та тепер перейдемо до процесів. І створити окремий процес не набагато складніше. Та в даному випадку використаємо клас Process із модулю multiprocessing. Тепер спробуємо запустити нашу програму. Ми впали з помилкою. Справа в тому, що при створенні процесу, на відміну від потоку, поточний модуль буде перевиконаний. І це означає, що наш процес спробує створити процес, який повинен запустити очікувану функцію. Та той замість цього почне створювати новий процес. А це не те, що очікував би від нас інтерпретатор. Щоб захиститись від цього, додамо перевірку імені поточного модулю. Таким чином, такий блок коду буде виконаний тільки для основного процесу. Перезапустимо програму, і тепер ми бачимо, що вона виконалась успішно. Нам вдалося успішно створити дочірній процес і виконати усі його інструкції. Інтерфейси процесів дуже схожі на інтерфейси потоків, та все ж таки їх поведінка відрізняється. Створені процеси будуть мати власну область пам'яті і власний GIL, і не будуть за нього конкурувати. Та все ще будуть конкурувати між собою та з іншими процесами за ресурси процесору і час виконання на ядрі. Тож ми можемо сказати, що такі процеси можуть виконуватись паралельно відносно один одного, та все одно ми бачимо багато переключень і конкуренцію за ресурси. Та разом з тим процеси вже не поділяють спільні об'єкти у глобальній області видимості та копіюють їх при створенні дочірнього процесу. Для наочності спробуємо внести зміну у глобальний list у дочірньому процесі, а потім переглянемо вміст ліста у основному процесі. І, як ви бачите, list є пустим, адже процеси не поділяють спільні об'єкти та лише копіюють їх при створенні таких процесів. І якщо ми хотіли би, щоб такі процеси взаємодіяли між собою, потрібно використовувати інші специфічні інструменти. Це може бути спільний адресний простір у оперативній пам'яті, спільний файл або сокет, pipe або використання сигналів.
І ми розглянули самі основи роботи з процесами та потоками у Python. Це дуже велика тема, та слона краще їсти шматочками. А в одному із наступних відео ми розглянемо багато різних інструментів, які дозволяють координувати роботу між процесами та потоками, обмежувати їх виконання, отримувати результат їх роботи. Тож, щоб не пропустити наступне відео, обов'язково підпишіться на канал і не пожалійте вподобайки. Також ви можете підтримати мою діяльність фінансово. Усі реквізити у описі. І до зустрічі у наступних відео.